Привіт усім! Хочу показати вам результати свого сілосування. Ось яма вже трошки набрав. Набираю в корзини. Зараз спустимося, покажу ближче. Так, ну ось, поближче вже. Значить, сілос нормальний. Хочу сказати, що спочатку було трошки гірше. Поганенько був затоптаний. Слої були такі, що наполовину було спорчено, половину нормально. Ну, зараз ось вже дійшов на такій глибині близько 40-50 см. Уже хорошо. Єдине, що ось краї, бачите, <coughs> цвілістю. Чого? Того, що погано затоптані. Оце з одного краю. З цього краю ось нормально. Хорошо затоптано. Все без питань. Значить, що хочу сказати. Зробив один висновок. Все, що мелиться, треба перемішувати. Ну ось, получалось так, що всі слої ось листя, яке гірше. А ось тут, там, де падала з січкарки, одні кусочки. Чому? Тому що кусочки на низ, а листя ми розкидали. І вийшло, що отут, де одні кусочки, хоч воно тут і затоптано краще, але ну ось таке нема-нема і попадається ось. Ось такий. Ну, видно поганенько, звісно. Зацвівший. Тобто, ну от така якась чепуха, не знаю, чого це так. Тобто, треба його на кучу і потім з кучі вже розкидати так, щоб воно равномірно вместе з листями, оце все, з усім ось, дивіться, листя такі розкидалося. З листям теж хорошо. Це корови їдять. Хочу сказати, що зразу їли поганенько. Так щось не очень. А зараз хорошо жруть на повен рот. Ну, кажуть, що їм ще треба привикнути. Сілос не солений, пробував на смак. Просто нейтральний смак. Не солений, не кислий ніякий. Так що така штука. Для різноманіття, звісно, дуже, дуже чудово. Будемо далі працювати, кормити. Все, надіюсь, ця інформація для когось стала в пригоді. До побачення, до нових зустрічей. Пока.